Привіт вам всім! Канал Життя нутріціолога, з вами Каленська Ірина. Сьогодні нарешті спала спека, був дощ, і я, знаєте, що давно хотіла вам показати? Хотіла давно лишити відгук про холодильник. Так, у мене такого на каналі іноді, до речі, буває. І е, чому вирішила показати саме холодильник? Я дуже здивована торговою маркою, ну не торговою маркою, брендом, як називається цей холодильник, але тут на цій квартирі, в якій ми зараз живемо, він новий і він просто бомба-ракета. Ми дивилися такі холодильники, ну, в магазині, скільки вони коштують. Тобто цей холодильник зроблений повністю по типу ел джі, тобто нові холодильники, енергозберігаючі, але називається він не ел джі. І зараз я вам покажу холодильник. Можливо, хтось зараз шукає холодильник, комусь буде цікава моя порада, тому це відгук і огляд холодильника, скажімо так, не професійний, а від домогосподарки більше. Незважаючи на те, що я нутриціолог, все-таки я жінка, домогосподарка. Я не буду говорити там якісь заводські характеристики, якби це зробили професіонали з якогось магазину побутової техніки, але, ви знаєте, набагато важливіше для нас, жінок, відгук жінки. Отже, про який холодильник я говорю? Daewoo, так, Ланос. У мене колись була перш... ну, Ланос, я жартую, у мене колись була машина, на якій я навчалася їздити. Тато мені віддав <laughs> Daewoo Ланос такого самого кольору, і я з неї завжди сміялася. А тепер у нас тут на цій квартирі, де ми зараз проживаємо, Daewoo холодильник. І він шикарний, хочу вам сказати. Він щось метр дев'яносто, здається. А почну із самого, на мій погляд, нецікавого. Це морозилки. Чому не цікаво? Ну, просто звичайна морозилка на три відділи, без додаткової такої полички для льоду. Так, у мене тут бургерні котлети, масло, курка лежить. Дуже, дуже легенько пельмені. Ой-ой-ой. Це не моє, це не моє. Дуже легенько. Це, до речі, перевірила два шматки м'яса, два шматки масла, яке мені не сподобалось. Так воно лежить, так я його не вживаю. Дуже легенько все виїжджає. Можна регулювати тут до мінус двадцяти чотирьох. Це в морозильній камері і до плюс двох це в холодильнику. А сам холодильник, ну реально бомба-ракета. Так, що в ньому є? Чим він відрізняється? Перш за все, в ньому, бачите, ось такий Збоку світло, і він світить дуже-дуже приємно, дуже мені подобається. По-друге, якщо ви побачите за їжею, ось такі йдуть металеві пластини. Ці металеві пластини охолоджуються і дають більше енергозбереження. Що мені ще тут просто дуже подобається, це дві таких зони, одна під овочі, фрукти. І тут можна регулювати або тільки під фрукти робити, відкривати штучку, або тільки ось так от, або під фрукти, режим під фрукти та овочі. Тут під різне м'яско, рибку, тобто можна систематизувати якось. У мене тут овочі лежать, помідори, до речі, помідори і авокадо ніколи не зберігаю. Зберігаю, ось у мене авокадо вже готові. За три дні дозрів хас, а помідори у нас домашні взагалі в ящичку стоять зараз. Тут у нас сир, м'ясо, стейк чоловіку придбала, кисломолочний сир, якісь такі сири є. А, і індичка. Я якраз зараз буду готувати індичку, запікати. Хтось мене питав про гормони росту, ось Натурвіль без антибіотиків та гормонів росту. Стегно буду готувати. Так, ви знаєте, я не знаю, що потрібно робити, який має бути холодильник, щоб не лишалось слідів чоловічих рук на ньому. Лапіщ. Так, далі продовжую. Що в мене тут стоїть? Грецький йогурт, масло. Грецький йогурт сьогодні ми їли із гранолою. Придбала гранолу непоганої якості, так захотілось. Рідко їм. Останній раз, коли їла, показувала вам в тіктоці. Кавун охолоджений. До речі, у кавуна термін придатності в розрізаному вигляді е, всього вісім годин, хто не знав. Так, це в мене <laughs> придбала для того, щоб їсти з брокколі, навіть не відкрила. Чоловіка пиво охолоджується. Це в мене болоньєзе соус, це в мене суп із... Боже, що це суп? Це готувала моя племінниця з лосося, все згадала. Це в мене бринза. Це в мене я сьогодні в сільпо придбала, так і не з'їла рулети з тунцем. Це творожок стоїть, тут кастрюля індичого, супу з індичкою. Це в мене оливки лишилися. До речі, дуже-дуже смачні оливки, мені подобаються із Вайнтайма. Хто любить оливки, не солоні. От в чому в них прикол, на, на роздріб так продають, вони не солоні. Так, що у нас тут стоїть? Ну, тут одразу видно, що живуть різні люди. Перш за все, вино червоне. А, Коньяк, бренді, улюблений бренді мого чоловіка із бочок Хересу, і, іспанський якийсь він вживає. Видно, що ми не алкаші, тому що стоїть алкоголь. Це чоловіка сік, це чоловіка кетчуп, це чиїсь, не знаю чиї навіть, вершки, чесничинка, яка вже згнила. Холодильник новий, а чесничинка стара. І мій хлорофіл. Так, тут яйця, тут дитячий пробіотик, дуже крутий пробіотик. Просто якщо дитина вживає, вже пікає, якщо дитина ваша вживає антибіотики і міняється у неї е, тип калу, якщо, ну, а він по-любому міняється, якщо взагалі дитина не їсть овочів, фруктів, якщо погано з кишківником, закрепи, це просто супер. Біфідофілус від ен ес пі дитячий. Я своєму сину після антибіотиків даю, нормалізується дуже швидко. Кал. Так, тут в мене ікра мінтая, ікра тріски, ікра, а це чоловічі шоколадки. От, їй Богу, ну, чоловічий син їсть. От вони лежать, у мене навіть слюна на них не виділяється. Знаєте, на що в мене виділяється слюна? Я зараз вам покажу. От я вже подивилася. Це, до речі, це теж не моє. Ось на це корюшка. А от корюшку я буду їсти. Все. Ось такий холодильник. Він шикарний. До речі, тут ще одна є поличка. Як би вам показати? Ще одна поличка, яка, якщо потрібно поставити трилітрову банку, вона отак от від хоп, і сюди ви ставите трилітрову банку або кастрюлю з високою кришкою. Дуже зручно. Просто він такий самий, як ел джі, тільки ел джі коштує там як півкрила літака. Це, ну, я не, не знаю ціну, чесно кажучи. Але він дешевший, він зроблений по аналогу ел джі, шикарний. Він просто взагалі в захваті від цього холодильника. Трошки високий для мого метр п'ятдесят вісім, я сюди вже не достаю, але хто шукає холодильник, ви не пошкодуєте.